Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Хочеться сьогодні з вами поговорити трошки на такий важливий момент, бо у нас настає новолуння, новий лунний цикл, і він дуже такий знаковий. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як покращити своє життя, трошки підчистити простір. І потім подивимось, що ж вас чекає у новому лунному циклі. Що хочу вам насамперед, дівчата, сказати, що кожен новий лунний цикл, він надає нам нові можливості. Хтось прив'язується до якихось моментів ритуальних. Якщо росте луна, то краще на любов, на гроші. Я вам хочу сказати, що в мене особисто, коли луна спадає, <laughs> то в мене краще на гроші робиться, ніж коли вона росте. От просто аж залітає. Але то нестандартно, розумієте? Тому я до чого? Іноді нема необхідності так сильно прив'язуватись до лунного циклу, до місячного циклу. Але зараз, в цей день, дивіться, 20, 21, 22 березня. Це ті дні, коли добре було б підчистити свій простір. Підчистити думки, відкрити двері для нового, звільнити простір для нових здобутків. І ви можете передивлятись це відео на кожну нову луну, новий місяць. Але от зараз це буде найкраще. І вам треба для себе зрозуміти, що в якій сфері ви хочете щось нове. Чи то робота, чи то освіта, чи то стосунки. Від чого ви хочете позбавитись? Можливо, ви не хочете нові стосунки, але хочете позбавитись від негативу, сварок в старих стосунках. І я зараз вам розповім та допоможу. У нас тут не буде багато, не буде розкладів, я вам просто для картинки буду трошки змінювати карти, ну, щоб вам було просто цікавіше. І вже в наступному відео ми подивимося, що вас чекає цей лунний цикл. Дивіться, що треба зробити. І треба то вам, не мені. Коли ви починаєте розуміти, що то треба вам, воно дає дуже гарний результат, більш швидкий.
Найближчими днями, не затягуйте, сьогодні, завтра, післязавтра, ви очищуєте простір, а саме робите прибирання в думках, в оселі, в стосунках. Якщо вам було важко з кимось спілкуватися, або є якась образа на людину, і ви хочете позбутися цього негативного досвіду, ви викидаєте речі, видаляєте листування, видаляєте якісь моменти, підчищаєте простір, який стосується цієї особи. І не забувайте казати просто дякую. Вдома прибирайте особистий простір. Не треба коперсатися в речах чоловіка, щось викидати за нього. Ні. Ви працюєте особисто з собою. Не з дітьми, не з тваринками. З собою. Так, можливо, то ваша квартира або ваш дім, але є поняття особисті речі, є поняття загальні. Бумажки, записочки, чеки, які вам не треба, носочки, які вже. От відкриваєте шафи і просто з радістю викидаєте і про себе думаєте, старе ушло, нове прийшло, і я звільняю простір. Без вагань. Просто без вагань. Можете не прибирати шафи, не робити стандартне прибирання. Викидаємо. Що треба ще зробити? Ніяк не запишу відео про сіль, дуже хочеться. Але, якщо чесно, боюся, що ви почнете експериментувати на дітях. І іноді кажеш чітко, інструкцію даєш, дівчата не дотримуються. Так само, якщо я кажу, що під час ритуалу не повинно бути тварин в приміщенні, мені кажуть, мені собачка не заважає. Вам то вона, може, не заважає. Але якщо ви робите якусь чистку, то негатив може піти на тваринку, і з тваринкою може коїться дивні дива або навіть страшне. Ну, це так, відступ. Що ми робимо в ці 3 дні? Окрім того, що ми там повикидали. Ми намиваємо простір. Вода може бути свячена, з Водохрещення. Не треба наливати повністю ємність. Набрали води звичайної з крану, додали туди. Додавайте свячену, чому ні? Міняєте, змінюєте. І що ми робимо? Ми протираємо поли, ми протираємо полиці. Не однієї ті ж саму, чистенько, гарненько, дівчата. Не додавайте миюче. Хочете, вимийте все. Ця вода повинна бути не тронута. Якщо ви не хочете святу додавати, додайте сіль, будь-яку, небагато. В мене чорна є, в мене є сіль четвергова, яка робилась на чистий четверг. Якщо ви не знаєте як, то запишу відео, зробимо з вами на наступний рік. Ця сіль, вона зберігається цілий рік. Намили. Саме в ці 3 дні. Від такої душі намили. І підвіконня, вікна можете не мити, двері. Дівчата, я вам рекомендую, завжди мийте простір за дверима, перед дверима. Аж просто намиваєте. І уявляєте, що ви оту чернь, що хтось приносив, приходив, казав, хату вашу згадував. Ото все вимиваєте. Виливаємо, ну, хтось виливає куди завше воду, я виливаю на вулицю. Ото, що таке робиться для очищення, я виходжу так дуже смачно під сухе дерево або під будь-яке. І ви потім подивитесь, якщо дерево почне сушитися, сохнути, ну, десь місяць-два, то ви будете знати, що ви добряче негативу злили зі своєї хати туди. Далі. Сіль насипаємо в рюмочки. Хтось сипле просто по кутках, а потім пилососом збираєте. Ну, сіль, звичайно, ніяку не ритуальну, звичайно, в ці 3 дні. Сьогодні пішли, насипали жменьку туди-сюди. Тільки сипте там, де ви зможете її потім прибрати. Тобто за шухляду не треба як, ну, то відсувати, пилососити. Дівчата, це дуже уважно, будь ласка. Тільки так, як я кажу, робите. Можете поставити рюмочку маленьку, берете, ну, якусь ємність, туди засипаєте сіль і ставите по кутках. Особливо там, де ви спите. Не треба під кровать, тільки якщо воно в кутку стоїть. По кутках. Розумію, у вас 4 кути в кімнаті. Можете тільки в один, бо він відкритий, поставити. Ставте тільки в один, нічого страшного. Поставили.
І <clears throat> приберете через там, перший день, другий, третій. Так, на 22 аж на 23 березня приберете. Сіль також винесли або запилисосили, пилосос винесли на сміття, витрусили. Ну, не пилосос, ви зрозуміли. Або ж зсипали все в один пакет і винесли з хати. Не треба його в домі тримати. Не треба в домі тримати, воно вам не треба. На кухні, в коридорі по кутках розставте. Якщо є тварини, і ви не можете тільки десь на висоті, то не буде так працювати. На підлогу. В закритому пакеті не працює. Якщо тварини, то не робите. Просто водою, сіллю дуже добре намиваєте. Трошки туди сипете і собі, кажу, воду солю, негатив з тією водою зіллю. Все. Можете нічого не казати. Намийте від душі. І потім можете написати в коментарях відчуття. Якщо у вас буде дуже тривога, руки тремтіти, голова тремтіти, отак от вас буде сіпати, поки ви будете мити, це означає, що ви самі притягли все це додому, і ви живете, і вас влаштовує. Ви не готові до змін. Від того, що ви не миєте по підлогу з сіллю, ніхто від вас не піде, ніхто вас не кине, сварок не буде. Єдине, що, можливо, хтось почне активно з'являтися з тих людей, хто негатив вам приніс. А ви знаєте, тут такі лунні дні місячні, що як з'являться, так і пропадуть. Не перейматися. Я вам рекомендую це зробити. Все зробили і забули. Тільки сіль винесіть на 23 число. Викиньте. Все. І живемо щасливо. І так, щоб, ви знаєте, звільняєте простір. Можете для себе прописати, що ви хочете, що замість там старого прийшло нове, нова робота, новий чоловік чи щось. То для вас. Ви самі собі прописуєте в блокнотик. Це я вам потім розкажу, як це робити, якщо треба, але ви, дівчата, ви самі знаєте, чого ви хочете. Великий негатив, підклади, можливо, не прибере, але спокійніше, гарніше, веселіше у хаті зробить. І, ну, я кажу хаті, в кого квартира, в кого гарний дім, а я кажу в хаті. Тому приходьте до мене до хати, буду рада вас бачити. І дуже хочу, щоб у вас все це спрацювало, щоб вам стало легше, спокійніше, приємніше. Не поливайте квіти сіллю, бо ми ж не знаємо, як вони зреагують. От то таке вже, <laughs> бо дівчата в мене вміють то робити. Намивайте.
Без миючого засобу, ще раз повторю. І потім пишіть мені свої результати, які відчуття, що було, діліться з дівчатками своєю інформацією. І сподіваюся, що вам сподобається такий момент, а ми з вами трошки потім ще по якихось таких моментах попрацюємо.